Є наш перший гість на скайпі. Нам важливо з ним поспілкуватися. Дякуємо, що до нас доєднався Андрій Юсов, представник головного управління розвідки Міністерства оборони України. Вітаємо вас! Слава Україні! Пане Дякую, слава, вітаю вас! І те, що ми розпочнемо, справді всіх українців цікавить, що буде з запорізькою атомною електростанцією? Чи є якісь зміни, чи є якісь дані саме в розвідки про те, що нас чекає. Ну, насамперед, ми можемо констатувати е, те, що відбувається на Запорізькій станції. Е, вона продовжує перебувати під окупацією рашистів. Е, Низка об'єктів на території станції замінована. Замінована ще з минулого року, але нещодавно відбулось посилення цих дій і можливої підготовки до терористичної е, до терористичного акту з боку окупантів. Е, Замінований зокрема, басейн охолоджувач. Щільні мінні поля як навколо Запорізької станції, так і на території станції, окрім власне навмисно замінованих об'єктів на станції, перебуває також значна кількість озброєння, вантажівки з озброєнням і також вантажівки з вибухівками з вибухівкою. І власне частково цю інформацію публічно підтверджують ті експерти МАГАТЕ, хоча вони намагаються. Багато в чому пом'якшувати ці дані? І так існує суттєва загроза або навмисному теракту з боку окупантів, або фактору людської помилки чи помилки технічної. Занадто велика кількість озброєння вибухівки, сконцентрована на запорізькій атомній станції сьогодні російськими окупантами. Якщо говорити про аналітику та сценарії, що може призвести. До того, коли росіяни ухвалять для себе це трагічне рішення для всього світу, яке може, яке може таким стати, що справді підірвати, що їх може змусити? Ми бачили вже неодноразово, як російське воєнне політичне керівництво віддає накази і про воєнні злочині, зокрема масові воєнні злочині, як ми бачили в, наприклад, у Маріуполі в Бучі. В Ірпіні, і стосовно актів геноциду, і власне екоциду, як навмисний підрив Каховської ГЕС і дампи Каховської ГЕС, які призводять до навмисних техногенних катастроф, це все вже було і означає, що ну, якогось морального психологічного порогу для російських окупантів немає. Доцільність тут може бути різна. Насамперед, зараз іде мова про шантаж. Шантаж України і шантаж вільного світу, мовляв, дивіться, ми маємо залишити за собою те, що вкрали інакше буде випалена земля, як в Бахмуті, як на місці Каховського Гес, або ну в даній ситуації розмахують запорізькою станцією як ядерною добинкою. Ядерний шантаж у Путіна ділиться на декілька типів: ось перший це стосовно ядерної зброї. Насамперед, тактичної зараз ми чуємо ці лякалки про переміщення тактичної ядерної зброї до Білорусі посилення цієї загрози на адресу НАТО, Європейського Союзу. І другий елемент ядерного шантажу це ядерний шантаж, який стосується атомних об'єктів. Насамперед на окупованій тимчасово окупованій українській території, але також і на території самої Російської Федерації прикордонних областей. Де можуть бути провокації на російських атомних об'єктах із звинуваченням України, сценарій, який навмисно може бути втілений Путіним, це власне той сценарій, який дозволить йому принаймні ну, зробити вигляд, що є підстави звинуватити Україну. Ну, тобто, ми бачимо зараз таку системну роботу: є замінований Кримський «Титан» завод, є Запорізька атомна станція. І є вже знищена Каховська ГЕС. Так, така загроза існує для того, щоб її зняти, ліквідувати, унеможливити ну це сигнал до всього світу. З одного боку, безумовно, міжнародні інстанції, які відповідають за ядерну безпеку, мають говорити, а не мовчати. Ну але також єдиною умовою є демілітаризація запорізької станції, виведення звідти окупаційних військ і повернення її під український контроль. Над чим сили безпеки та оборони України безумовно працювати, якщо говорити про тактичну ядерну зброю, раніше була інформація саме від ГУР, що підтвердження факту того, що Росія її якимось чином або частину перевезла до Білорусі, таки не було. чи щось змінилося зараз у цьому напрямку в цій інформації? На той момент справді не було. Зараз ми не виключаємо, що цей проект може бути втілений в життя. Але суттєво ані для України, ані для Північно-Атлантичного альянсу чи для Європейського Союзу це нічого не змінює. Насправді, тактична ядерна зброя рашистів вже давно знаходиться біля кордонів НАТО. Ми можемо говорити про так звану Калінінградську область. Якщо ж мова йде про Україну, то в нас за НАТО великі спільні кордони з рашистами і велика кількість. Військових баз, звідки така загроза може існувати і без білорусі, тому зараз мова йде суто про підвищення ставок, про збільшення ну таких джерел точок напруги для того самого ядерного шантажу і посилення контролю над Білорусі. Ось хто найбі хто найбільше постраждає від можливої реалізації цього проекту, це власне білоруська державність і білоруський суверенітет. Ви згадали про кримський титан. Які ризики, які е, можуть бути у випадку, якщо вони такі наважаться на ще одну техногенну катастрофу? Ми розуміємо, що в зоні, е, в, в зоні ризику точно Кримський півострів, які ще території? Залежить від багатьох факторів і ступені руйнування, і, е, і ну, скажімо, методу руйнування, які оберуть окупанти. Але, зокрема, Програма мінімум, яка може бути це руйнування виробництва і неможливості його відновлення. І, звичайно, загроза серйозна загроза для екології, екосистеми не лише Кримського півострову. Знову ж таки, наразі це все елементи шантажу. Тобто, не вздумайте щось робити, не вздумайте де окуповувати території, тому що ось ми такі маньяки, божевільні, придурки вбивці, тримаємо біля. Горлянки там населення на окупованих територіях, ось такі ножі, да, де Кримський титан, де Запорізьку станцію. Звичайно, на це все треба зважати, і е, Україна на це зважає і вживається всі необхідні заходи. Але окупантам це не допоможе. У території будуть звільнені, і Україна відновить кордон. Е, міжнародно визнаний кордон станом на 91-й рік. А... Хотіли запитати про те, яка ситуація зараз з російськими військами саме після заколоту Пригожина, тому що як би він швидко не завершився, те, що він посіяв певний розбрат серед російського населення. Ну це точно був факт були ті, які його підтримували, зокрема з російських високопоставлених чинів армії. Як це зараз загалом впливає на бойовий дух, на бойовий дух ворога? Ну мусимо це також аналізувати. Ну, позитивно, точно це не може впливати для України. Тут переважно добрі новини. Знищено близько 15 не просто військових расистів, а кваліфікованих військових расистів. Мова йде про пілотів. підготовка кожного пілота це дуже довго і дуже дорого. І те, що мінус, ймовірно, 15 російських пілотів, це для України прекрасні новини. Знищено дороговартісну техніку, це і гелікоптери. І е, літак командування знищена інша техніка, інша жива сила. Не про все повідомляється в відкритих джерелах расистами. Ну і безумовно, елемент дезорганізації, елемент демотивації. Весь світ побачив, що власне все боєздатне, що може рухатись і стріляти, знаходиться на окупованих українських територіях. А сама Московщина залишилась абсолютно беззахисною перед різноманітними групами. Uh, і це продемонстрували вже неодноразово і РДК і Легіон Свободи Росії. Ну і звичайно, останні події, масові події. це поведінка так званої ПВК Вагнери Пригожина. Безумовно, це такі процеси будуть робити більш наявним і збільшувати розколи всередині кремлівських еліт. Зараз вони стають уже все більш очевидними не лише з точки зору. Там поведінки якихось говорящих голів, але з точки зору буквально, буквально бойових дій. Тут можна говорити про те, що далі буде. А що вам відомо про тему, яку також в наших медіа обговорюють стосовно там потенційних арештів і у цього протистояння між ФСБ та Міноборони, яке очевидно зараз набуває активної фази? На Московщині, і от стосовно генерала Суровікіна, затриманий, не затриманий, Багато різних повідомлень. Ну тут можна так в лапках сказати, що бажаємо успіхів усім учасникам змагань. Нехай в цій банці з павуками всі один одного попередушать. Ми за цим не будемо мовчки спостерігати, тому що головна запорука успіху для України це власне. Не внутрішні російські чвари, а успіхи українських сил безпеки і оборони. Чим більше будуть такі такі успіхи, тим більше буде подібних процесів внутрішніх розколів, дезорганізації паніки всередині самої РФ, і справді це вже доведено. Тобто, тим гучніше буде будуть завивати гіркіни і інші ура патріоти. Стосовно окремих прізвищ, я думаю, зараз не варто про це говорити, тому що йде, йде процес, він лише набирає обертів. Я думаю, що найближчим часом ми справді побачимо кадрові зміни суттєві серед воєнного і політичного керівництва держави агресора. Що очікує на Вагнер цю приватну, злочинну військову кампанію, адже сьогодні з'явилося. Повідомлення від Кирила Буданова, що в Україні Вагнера уже точно не буде. Що ви можете ну, проширити цю думку, зрозуміло, і що очікують українські розвідники, що з ним буде у Білорусі, куди подіваються ці всі військові? Адже сьогодні також з'являлися різні фотографії білоруських моніторингових телеграм-каналів, де ну, начебто, їм там будують якісь табори для чого будують, і що нам чекати в майбутньому. Ну насамперед, якщо мова йде про Білорусь, то це швидше як певний хаб місце прописки, тобто така публічна історія, і там справді буде щось побудовано. Але так звана Російська Федерація від умовно ПВК Вагнера нікуди так просто не дінеться. Чому умовно ПВК Вагнера? Тобто, те, що раніше Україна намагалась доводити світу, що не існує на Росії ніяких ПВК. Приватних військових кампаній, що це все державні або корпоративні проекти, які е, виконують прямі задачі воєнно-політичного керівництва е, російського режиму, е, які фінансуються за рахунок державного бюджету. Так от Україна мала це доводити. А людина, схожа на Путіна, е, своїм ротом постійно спростовувала ці речі, говорила, що немає жодного відношення до ПВК Вагнер, як колись не мала начебто, відношення до зелених чоловічків. А ось нещодавно після цих. Е, трагікомічних подій на Росії вже вийшла знову ж людина. людина схожа на Путіна і каже: Ні, виявляється, весь цей час ПВК Вагнер існувала тільки за рахунок державного бюджету Російської Федерації. Ну власне, що їй треба було довести це зізнання, яке дуже важливо буде складовою в міжнародних трибуналах і розслідуваннях злочинів Путіна і його режиму проти України, тому що так ПВК Вагнер це терористична організація. Так, Росія це спонсор тероризму і сама держава терорист. Що буде далі з ними? Ну, будуть міжнародні активності. Африку теж ніхто не відміняв. Але насамперед, зараз публічна активність Пригожина, навіть коли він нічого не говорить, а просто пересувається Росією. Вона так само дуже красномовна. В той час, коли якийсь актор, схожий на Путіна, знаходиться в Дагестані, то власне Пригожин, не приховуючись, пересувається. Столичними регіонами країни пане Андрію, ви наголошуєте на тому, що людина схожа на Путіна. Є підстави нам вважати, що це не справжній Путін. Ну це вже доведені факти. Так на Росії Кремлем використовується технологія двійників. Звідомо, що не менше про три таких персонажі. І власне, чим далі, тим більше ми бачимо саме використання цієї технології. Власне, після. Після цього путчу чи заколоту чи спеціальної воєнної операції ПВК Вагнер на Росії живого Путіна, справжнього Путіна ми не бачили. І це сьогодні, зокрема, одна з таких масових тем для в російському телеграм-середовищі. Тобто, це вже самі воєнкори, вже самі їхні російські військові експерти констатують, що так царні настоящий. і в Дагестані був не Путін і ніякий... Справжній Путін, який змушує по декілька тижнів сидіти на карантині перед зустрічю з собою, який е, приймає навіть людей з найближчого оточення за багатометровим столом на відстані від себе е, власне, звичайно, в НАТО в Дагестані не, не піде і на окуповані території в Україні не приїде. І навіть е, е, офіційні вуса Кремля е, Піскова не можуть пояснити. І винятно розповісти ситуацію, така як же він опинився в Дагестані, що він там робив, і яка така дивна поведінка, це має це пояснення. Так, у Путіна є двійники. А от чи живий і справжній Путін це справді питання, яке треба додатково, додатково з'ясувати. Сподіваюсь, що е, на е, трибунал міжнародний розставить крапки на надії. Дуже хотілося б там бачити саме справжнього живого Путіна. Ну, але вскриття покажуть. Ми говоримо про те, що і справді очевидними є факти, те, що двійник Путіна дає інтерв'ю, звертається до своїх громадян з якимись незрозумілими меседжами. У Росії відбуваються бунти, де там за півдня вагнери ледь не беруть Москву. А що взагалі? Яка перспектива у цього війська, в якому ну зараз внутрішніх чварів і конфліктів очевидно значно більше? І вони для них є значно важливішими. Ну, це для нормальної країни було б значно важливішими ніж будь-які зовнішні вороги? Я так. Це таке більш філософське питання. Що може бути з таким військом, яким керує несправжній головнокомандувач, де генерали один одного готові підставити та стріляти один в одного. От Яка перспектива? Дуже цікаве питання. Але мова, напевно, не лише про військо, мова про перспективу в цілому цього утворення, яке зараз називається Російською Федерацією. Ну, історично, це Московщина, Московія. Імперії занепадають, імперії розвалюються, імперії трансформуються. Якщо еліта імперії розуміє, що прогрес неминучий, то це відбувається в якийсь спосіб, де метрополія виходить з плюсами для себе і живе довго і щасливо, як ми бачимо, наприклад, Британія на прикладі Британії. Якщо еліта не розуміє цього і відмовляється від прогресу, ну то відбувається або стрімка стрімкий розвал імперії, або довга. Деградація, і, зрештою, все одно трансформація, так чи інакше. Це ми бачимо на прикладі Російської імперії, яка канає вже понад сотню років, але невпинно йде до свого історичного краху і фіналу. І так вона ще може деякий час робити біду і горя, звичайно, сусідам. Ну а кому ж іще, в першу чергу, і насамперед мова йде про Україну, проти якої ця саме імперія справді веде. Геноцидну війну, тобто це не просто конкуренція, як з умовним заходом, з англосаксами, як вони люблять говорити, це ненависть, це тваринна ненависть до України, до нашої держави, до нас, як до нації, до народу, до нашої віри, до нашої мови, культури. Це справді геноцид і геноцидна війна з боку з боку навіть не расистів, з боку Росії, російського народу, який в масі своїй. Підтримує абсолютною більшістю, підтримує вбивство українців, вбивство наших дітей, наших матерів, наших дружин і сестер і наших воїнів звичайно. Це геноцидна війна російського народу, за який він буде платити, платити зокрема за непадом власної державності у вигляді ось такого імперського існування. Тобто, в майбутньому Російська Федерація буде інша, можна було б розмірковувати на тему, чи може вона бути демократичною. Ну тут інша справа, що навіть процес чесної демократизації неминуче призве, призведе цю це велике утворення до нових потрясінь і нових трансформацій. Є величезна кількість внутрішніх протиріч, є величезна кількість поневолених колонізованих народів, які все ж таки поти які пам'ятають і про свою історію еліти, яких мають думки про захист і реалізацію власних. Планів і інтересів і в національному плані і в національному характері є Кавказ, є релігійні протистояння і звичайно є економічний бізнес протиріччя, які зараз ми бачимо вистрілюють в першу чергу, тому що в багатьох випадках конфлікти, які ми зараз бачимо на території РФ і конфлікти між між елітами всередині, це конфлікти не ідеологічні, це конфлікти абсолютно такого. Меркантильного характеру далі буде занепати розвал. А цивілізований вільний світ піде, піде далі, піде вперед і буде рухатись вперед, і Україна як невід'ємна складова цього вільного цивілізованого світу.